Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, я являюсь тою людиною, яка розуміє, що у нас в державі є великі проблеми. І головна наша проблема – це державна система, яка не дозволяє нам, українцям, перемогти у цій війні. Бо ця державна система була створена не для нашої перемоги, не для нашого захисту. Вона була створена лише для добробуту самих чиновників. І тому вони прописали за багато років стільки різних законів, нормативних актів, які не дозволяють навіть їм при всьому бажанні забезпечити нашу перемогу. Вони не дозволяють нам створити, виробництво по производству зброї, вони не дозволяють нам створити в країні умови, по яким людям буде тут нормально жити, умови, по яким люди не захочуть втікати з цієї країни. Тому ця система просто не здатна вирішити проблему нашої перемоги. Тому майбутні вибори – це лише інструмент, щоб змінити цю систему. І ви маєте обирати не людей, а саму ідею, яку вони будуть нести. Тобто, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла у цій війні, ми маємо кардинально змінити саму державну систему. Ми маємо зробити так, щоб у держави залишились функції лише армії і спецслужб, і максимум зовнішніх представництв, і максимум ДБР, яка буде займатися більш серйозними злочинами. А вся інша влада, вся цивільна влада має бути передана в самі громади. Тобто громади мають отримати всю повноту влади і самим вирішувати, як їм жити. Самим обирати, які розміри податків їм збирати, самим визначати, куди їх витрачати, самим обирати начальників поліції, прокурорів, суддів. Тобто вони повинні обернутися на маленькі держави, які практично повністю незалежні від великої держави. І тоді у цих маленьких державах з'являється конкуренція з іншими маленькими державами, так званими громадами. І коли ця конкуренція з'явиться, то вони самі, як я кажу, хочуть або не хочуть, будуть створювати найкращі умови для життя людей, найкращі умови для бізнесу. Бо якщо буде створено найкращі умови для бізнесу, то люди захочуть тут жити. Вони захочуть повернутися в Україну, вони не припинять втікати. А і взагалі сенс втікати просто зникне. Бо не буде потреби втікати з країни, де вся монополія влади, вся монополія рішень зараз знаходиться в центральній владі. Коли відбудуться от такі зміни, кожна громада стане буде свої умови для життя. І всього-то треба буде переїхати в іншу громаду. Навіть якщо ви не хочете переїжджати зі своєї громади, у вас буде можливість вийти з протестами, з петиціями, з чим завгодно і вирішити проблему своєї громади. Ви зробите це набагато швидше, ніж зараз. Вам не треба буде виїжджати на якісь майдани в Київ, ви зможете всі проблеми порішати в своїх громадах. Тому така система більш працездатна. Тому така система швидше вирішує будь-які проблеми. І все це має початися з демонополізації влади, державної влади. Коли основна влада, вся цивільна влада передається в громади. Це фактично демонополізація центральної влади. Бо лише коли у вас буде своя поліція, де ви будете на вільних виборах обирати начальника поліції, лише тоді у вас з'явиться влада у вашій громаді. Коли у вас буде свій суддя, якого ви будете обирати на вільних виборах, коли у вас з'явиться прокурор, якого ви будете обирати на вільних виборах, який стане фактично адвокатом вашої громади. Тобто з того, хто тероризує вашу громаду, він стане тим, хто захищає вашу громаду. Начальник поліції і поліція, яка тероризує підприємців і мешканців вашої громади, вони стануть захисниками вашої громади від будь-яких зовнішніх впливів і тому подібного. І ще одна сама головна умова – це надання людям, повернення людям права на збройний самозахист. Бо лише коли ви будете озброєні, коли у вас буде можливість носити короткоствольну зброю, лише тоді ви отримаєте можливість стати хазяїном своєї судьби. І вже ніхто не зможе вам нічого нав'язувати. Як я кажу, якщо б прямо зараз у нас була б вільне право на збройний самозахист, коли ви б носили б короткоствольну зброю, то ніхто би в здравому умі не приймав би такі закони, припустимо, про бусифікацію. Ви ж розумієте, що не можна бусифіцирувати людей, які озброєні. Тобто були б зовсім інші рішення. Тобто відразу б ми б перейшли б на принцип рекрутингу. Тобто знайшлись би і гроші, все необхідне для того, щоб люди підписували контракти, щоб були підйомні, як зараз вже йде розмова, то, що я вам теж казав про півмільйона підйомних і контракт на 3 роки. Це було б зроблено відразу. І тоді не було б потреби закривати кордони, не було б потреби їм, як кажуть, займатися бусифікацією. Але вони приймають іменно такі рішення, тому що у вас немає права на вільне володіння зброєю, тому що у них вся монополія влади, тому що у них зараз вони не займаються економікою, тому що їх зараз посадили на велфер, їм надають гроші Європа і Америка, їх не цікавить економіка і все інше. А наша перемога знаходиться в економіці. Лише коли наші підприємці отримують свободу, у них буде зняти будь-які обмеження по веденню підприємницької діяльності, коли у підприємця буде зняти обмеження по виробництву зброї, лише тоді наші підприємці будуть здатні забезпечити всім необхідним і нашу армію, і наших громадян. І наші громадяни зможуть самі повернутися в цю країну. Вони самі захочуть повернутися, вони хочуть сюди повернутися, але, на жаль, в цих умовах це неможливо. І існуючі чиновники теж розуміють, що вони нічого не можуть з цим зробити. Вони розуміють, що державну систему треба змінювати. І вони хотіли би це зробити, але вони самі цього зробити не зможуть. Але якщо будуть вибори, і якщо ви проголосуєте за людину, яка буде готова йти на вибори і просувати такі зміни державної системи, при яких будуть зняти всі обмеження по веденню бізнесу, коли будуть зняти всі обмеження по виробництву зброї, коли вся влада буде передана в громадах, вони це підтримують, бо вони розуміють, що у них іншого виходу немає. Просто у нас дуже багато різних людей, які знаходяться при владі, які маніпулюють всякими ідеями, які ще раз вам розповідають, що треба просто поміняти людей, треба привести до влади чесних людей, порядних людей, і там ще щось. І мало хто розповідає вам про свободу, про вільну економіку, про свободу для людей і про такі кардинальні зміни. І не треба боятися таких кардинальних змін. Ми знаходимося в радикальній ситуації. І які б радикальні зміни би зараз не відбувалися, це все ерунда порівняно з тою ситуацією, в якій ми знаходимося. Як я кажу, якщо прийде президент, будь-хто при владі, він зможе дуже легко змінити цю систему. Він зможе відразу йти з наявної невеличкої простої конституції, яку проголосують Верховна Рада конституційною більшістю, і вже через місяць вже відбудуться ті, хто знаходиться начальниками поліції, прокурорами, суддями, стануть виконуючими обов'язками на своїх посадах. І вже через 2 місяці зможуть відбутися вибори, по яким ви оберете собі начальників поліції, прокурорів, суддів. І так само він може зробити, призначити окремий податок на армію і спецслужби, і ДБР, і зовнішнє представництво. Як я кажу, як кажуть багато хто, це простой податок 2% від руху грошей і 5% від розтаможки, тобто перетину товарів через кордон. 5% мита і 2% від руху грошей, і 5% мита збираються автоматично. Для того навіть не потрібно податковий. Тобто ті гроші будуть автоматично збиратися і поступати в бюджет держави. Держави, яка і має, і мала би займатися лише одною функцією – захистом громадян України, зовнішнім захистом самої країни.
І тоді всі гроші будуть йти лише на ці потреби. А всі інші чиновники мають бути передані в управління громадам. І хай громади самі вирішують, які чиновники їм потрібні, а які не потрібні. Які вони готові фінансувати, яких не готові. І тоді дуже швидко вони самі розберуться і скоротять кількість чиновників. І самі мешканці громади самі вирішать, що їм потрібно, для кого вони готові збирати податки, а для кого ні. Все це дуже швидко зробиться. І при тому, як я кажу, для цього президенту не треба нічого робити. Всього лиш передати цих всіх чиновників по територіальній приналежності, де вони знаходяться, в громади. Всі ці міністерства, всі ці перевіряючі органи, всі чиновники, які є податкові, все передайте в громади. І хай вони самі розбираються. Якщо їм потрібно, якщо вони готові фінансувати свої податкові, свої ті, то, будь ласка, хай фінансують. Але вони це мають робити самі. Хай фінансують свою поліцію, якщо їм влаштовує їхня велика поліція, нехай спробують їх фінансувати самим. Самим окремо сказати своїм мешканцям: от ви маєте збирати нам, віддавати вот такі-то гроші, а ми будемо фінансувати всю цю армію чиновників. Якщо громадяни вирішать, що їм це потрібно, нехай фінансують. Це буде справа кожної громади. Кожна громада сама вирішить, яким чином їм жити. І ще, як я кажу, будуть зняті будь-які обмеження по виробництву зброї, будь-які обмеження по веденню бізнесу. Не має бути ніяких обмежень по веденню бізнесу. Кожен має займатися будь-чим, бо фактично для держави, яка буде мати лише простой податок від руху грошей, все рівно, хто чим займається. Якщо ви комусь щось перерахували, то відразу ці 2% поступили на рахунок держави. Тому їй все рівно, яким бізнесом і чим займаються люди. По факту ми з вами всі бізнесмени. Якщо нам поступають якісь гроші на рахунок, то ми вже, значить, займаємося яким-то бізнесом. Тому державу це волнувати не має. Нехай кожна громада сама собі обирає, який бізнес їй забороняти і який бізнес там наскільки обкладати, якщо вона хоче. Кожна громада сама вирішує собі, по яким правилам живе її бізнес. І так як буде існувати конкуренція, то в якоїсь громади буде одно рівень умов для бізнесу, а в якої-то краще. І тоді люди і бізнес самі вирішать, що їм більше подобається. І самі, як говориться, проголосуючи ногами, переїдуть в ту громаду, яка надасть найкращі умови для життя людей і ведення бізнесу. І тоді дуже швидко буде зрозуміло, які умови найкращі, де краще, і хтось, і дуже швидко буде, як говориться, реалізовані найкращі умови. А інші громади побачать, де краще, і переймуть ті найкращі умови і запровадять їх в себе. Такий спосіб будови держави набагато ефективніший. Тобто він і є самий ефективний спосіб для розвитку країни.
І саме головне, якщо це відбудеться, то повернуться українці з-за кордону, тому що тут ніхто не буде їх тероризувати. Підприємці, отримуючи свободу, почнуть виробляти ще більше всякої різної зброї. І це надасть нам великий шанс зупинити агресію Росії. І з часом ми зможемо перемогти Росію. І не тільки зможемо, нам буде що запропонувати самої Росії. І настане час, коли умови того, що, допустимо, зараз каже Арестович, що ми маємо надати гарантії Росії, що ми не будемо на неї нападати, ми їх надамо обов'язково. Буде розмова про те, якщо ви виходите і вертаєте нам всю територію, окей, ми можемо надати вам гарантію, що ми не будемо далі просуватися. Але якщо ви не покинете нашу територію, ми не лише вийдемо на вашу територію, ну і відкриємо можливість частини Росії приєднатися до України, якщо вона прийме наші умови. Тобто буде готова, по-перше, платити ці державні податки, які ми визначаємо, 5% мита і 2% від руху грошей. І плюс буде ще одна умова. Всі юридичні документи, які ми приймаємо в себе, мають бути написані українською мовою. Тобто це, як хтось хоче, буде захист української мови. Тобто, якщо ви підписуєте якийсь договор, підписуєте якісь документи, тобто вони являються юридично, говориться, ми їх юридично приймаємо лише коли вони написані українською мовою. Це буде вам захист української мови. Тобто без знання української мови все рівно не зможете ніде нічого робити. А далі кожна громада сама собі вирішує, на якій мові вона там розмовляє і тому подібне. Держава не має в це втручатися. Плюс, як я кажу, тобто, як кажуть багато хто, має бути введений двохпалатний парламент. Тобто частина буде обиратися від представників від кожної області, частина від кількості. Те саме, що в Соєдинених Штатах. Але ми маємо навіть покращити цю систему. І зробити так, щоб ні держава, ні навіть двохпалатний парламент ніколи не мав права втручатися в ведення бізнесу. Плюс ще ніколи не мав права витрачати гроші з податків на соціальні програми. Всі соціальні програми мають бути добровільними, тобто мають бути зроблені за рахунок яких-то фондів, добровільних фондів. Будь ласка, організовуйте якісь фонди, вносьте туди добровільно гроші і за рахунок цих фондів займайтеся соціальними програмами, соціальною допомогою будь-кому. Не можна примушувати кого-то сплатити якісь податки, а потім ті гроші витрачати на соціальні програми. Чому не можна? Бо тому що чиновники використовують це для підкупу виборців. І коли це починає відбуватися, це називається соціалізмом. За рахунок цього цих соціальних програм становиться все більше і більше, і в конечному ітогі податки все більше і більше збільшуються, і держава переходить в колапс. Тому ніяких соціальних програм від держави, від чиновників не має бути. Це має бути добровільно, цим має займатися лише добровільні фонди.
І все, про що я вам кажу, можна здійснити. Можна здійснити дуже легко. І коли ви от прийдете на вибори, ви будете шукати, за кого вам голосувати, ви маєте шукати таких людей, які вам готові запропонувати ці радикальні зміни державної системи. Бо якщо ці зміни не відбудуться, то ви самі можете зрозуміти, що якщо до війни ще люди отсюда втікали, якщо під час війни наша державна система створює всі умови, щоб люди звідси тікали ще більше, то в Україні просто не залишиться людей, щоб захищати цю країну. І тоді її Росія дуже швидко захопить. Ви самі маєте це зрозуміти. Якщо ви не вірите, що це можна зробити, якщо ви не готові боротися за те, щоб це відбулося, і не треба прям так боротися, треба просто цього бажати, хотіти, щоб це відбулося. Бо якщо ми хочемо, то ми щось для цього робимо. І це обов'язково відбудеться. Якщо ви хочете і знаєте, що вам потрібно, щоб була зміна влади, лише як інструмент того, щоб прийшли люди, які змінять цю державну систему, змінять її на таку, в якій фактично хочеш ти не хочеш, будучи чиновником, ти фактично будеш робити все можливе і неможливе, щоб в твоїй громаді люди жили нормально, тому що або ти створюєш умови, по яким в твоїй громаді людям добре живеться, бізнесу добре живеться і ваша громада процвітає, або з твоєї громади уїжджають, і ваша громада входить в небожіння, у вас не буде ні грошей, нічого, у вас будуть бунти, а в сусідній громаді буде розвиток і весь бізнес, і всі люди переїдуть в іншу громаду. Тому такі умови автоматично примушують всіх працювати більш ефективно. Громади і чиновників громад примушує робити менші податки і більш ефективно виконувати ті функції, які на них положені. І саме головне, що в такій системі ви самі здатні створити те, що ви хочете. Коли вам пропонують, що ви хочете, щоб у вас були платні школи, там, або безплатні, ви все це можете реалізувати в своїй громаді. Хочете безкоштовну медицину, хочете безкоштовне навчання в школах і все інше безкоштовно, будь ласка, організовуйте в своїй громаді, у вас буде така можливість. А хтось не хоче безкоштовної медицини, хоче страхову платну медицину, хоче платне навчання конкурентне, то він себе організовує таке. Тобто кожного буде вибір створити такі умови, в яких йому захочеться жити. І іменно така державна система дозволяє фактично всім, що би ви не хотіли, реалізувати те, що ви хочете. Бо зараз у нас монополія знаходиться центральної влади. І в такій системі так чи інакше будуть багато людей, які не задоволені своїм життям. Багато людей, які виїжджали і будуть далі виїжджати з цієї країни. Тому зміни системи, без зміни системи у нас просто немає шансів. Або ми змінюємо державну систему, або просто, я вам кажу, можете збирати свої речі, продавати свою нерухомість і виїжджати з цієї країни. У цієї країни немає шансів, ніяких немає шансів без зміни системи.
І у нас немає вибору. І я цим займаюся лише тому, що я вірю і що сподіваюся, що це відбудеться. Або це відбувається, або я так само збираю манатки і виїжджаю з цієї країни. Тому що іншого варіанту я просто не бачу. У мене двоє хлопців, і я розумію, що якщо не відбудуться такі зміни, то ще мої хлопці будуть воювати. І нікого нормального життя тут не буде. І лише заради них я цим займаюся. У мене немає вибору. І у вас немає вибору. Тому зрозумійте, і коли будуть вибори, шукайте людей, які підтримують подібні ідеї. Або не буде ніякої України. Вже за 20 років, можливо, не буде ніякої України. І ніхто ніколи вже її не поверне. У вас буде лише один шанс на цих виборах. Або ми обираємо тих людей, які створять такі зміни, або забудьте і закривайте цей проєкт і розбігаємось. Дякую, заходьте ще.